Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий і захоплюючий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Готує вона вечерю і думає, чи не надто жорстока до своєї рідної кровинки, до свого сина. Але син сам у всьому винен, а внуки і невістка ріднішими стали. Коли син сказав, що вони з Олею розлучаються, то вона довго не могла в це повірити і два дні не хотіла підніматися з ліжка. Була дуже здивована цією новиною. Їй було соромно за свого сина. Коли їхній з Олею дитині було майже шість місяців, то він розповів, що вже давно кохає іншу дівчину. Проте Оля не розгнівалась і не нервувала. Вона спокійно все вислухала, розлучилася і тепер всю увагу приділяє дітям. Пройшло вже п'ять років, як він живе з іншою жінкою. Ця дівчина хотіла бути хорошою дружиною, а не коханкою, тому після розлучення зосередилась на дітях. А Назар почав їй зраджувати ще, коли Оля була на п'ятому місяці вагітності. Він плів казочки, ніби роботи дуже багато, а там якісь відрядження, ще треба комусь допомогти і всяке таке. А вона це все терпіла, як вірна дружина. Оля сказала йому, щоб вибирав, чи він залишиться з нею і дітьми, чи піде до іншої жінки, з якою кохався. Назар пішов. Його матір засуджувала його вибір, але розуміла, що це не її життя. Потім її син казав, що він насправді хороший і навіть аліменти дітям платить, але мати його й не слухала, вона прийняла сторону Олі. Як-не-як аліменти не замінять батьківської любові, котра потрібна всім дітям. Через рік у нього народився син з тією дівчиною. Всі родичі думали, що серце його матері через внука розтопиться, але воно не розтопилось. Так, вона любила ще одного свого внука, але це не змінювало ситуації й того, як вони вчинили з Олею. Скільки б не намагалась нова невістка розтопити лід в серці свекрухи, проте це було марно. Мати Назара недолюблювала їхню сімейку, тільки внука любила. Коли вона готувалася до святвечора, то син подзвонив і сказав, що хоче приїхати з сином і дружиною до матері. Вона дозволила приїжджати, але без його нової жінки. Він не захотів без неї приїжджати, тому їх не було на святкуванні. А Оля для мами стала уже як не невістка, а як рідна донька. Інколи вона просила сина, щоб той повернувся до своєї першої дружини, хоча й знала, що та його не пробачить, але син і не хотів повертатися. Бабуся має пречудові стосунки з Олею та внуками. Вона їх всіх дуже любить. Вони постійно розмовляють по телефоні і приїжджають один до одного в гості. Також жінка спілкується з батьками Олечки. З її слів, вона знає, що її поки не цікавлять стосунки, бо після зради Назара важко вірити чоловікам, тому доки вона вкладає себе всю у дітей та роботу. Спочатку невістці було важко пережити зраду чоловіка, але незабаром вона привикла і справилася з цим. Інколи мати Назара старається допомогти Олі з дітьми. Вона десь колись сидить з ними чи забирає їх з школи і вечорами приходить до внуків, коли жінка хоче піти з подругами в кіно чи просто прогулятися.
Бо Олі нелегко, її батьки живуть на іншому кінці країни, через що рідко приїжджають допомогти доньці. Тому свекруха їй у всьому допомагає. А так, зараз мати Назара збирається спекти для своїх внуків смачних пиріжків, а вам бажає хорошого настрою. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.